Всім привіт! З вами Орлус. В даному відео я хочу підняти дуже важливу тему в наш час, а саме поговорити про одну з найважливіших книг на Землі. Як всім відомо, Червона книга – це список рідкісних і зникаючих видів тварин та рослин, які потребують захисту та охорони. Ідея створення Червоної книги належить видатному англійському зоологу, професору Пітеру Скотту. Вона являє собою зібрання фактів про унікальних мешканців нашої планети, над якими нависла загроза зникнення або які вже зникли. До тисяча дев'ятисотого року на Землі вимерли шістдесят п'ять видів ссавців та сто сорок видів птахів. З двохсот п'ятдесяти тисяч видів вищих рослин близько одної десятої перебувають у загрозливому стані. До речі, на квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Червона книга вміщувала тридцять три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять видів, з них триста сімдесят один вже вимерли, а шість тисяч п'ятсот двадцять два знаходяться під загрозою зникнення. Про Червону книгу люди вперше заговорили після Другої світової війни. Історики і економісти, політики і громадські діячі, статистики і фінансисти підсумували матеріальні і моральні втрати, що зазнало людство. Про це багато написано, але ніде не сказано і не підраховано, які колосальні збитки було завдано природі, її флорі та фауні. Історія створення Червоної книги розпочинається з того, що вчені і прогресивне суспільство вже в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття усвідомили, яку велику загрозу природі несе суспільна діяльність усезростаючого людства. З ініціативи вчених світу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на міжнародній конференції у Франції створюється Міжнародна спілка охорони природи, яка згодом отримала назву Міжнародна спілка охорони природи і природних ресурсів, скорочено МСОП. Цією спілкою у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році була створена комісія для формування анотованих списків рідкісних і зникаючих видів рослин та тварин. Списки таких рослин і тварин були названі Червоною книгою, оскільки червоний колір є символом небезпеки, тривоги і попередження. Формування першого видання Червоної книги тривало аж цілих чотирнадцять років. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вийшло в світ перше видання Червоної книги у двох томах. Перший том містив відомості про двісті одинадцять видів і підвидів ссавців, а другий – про триста дванадцять видів і підвидів птахів.
Кожному видові відводилася окрема сторінка, на якій у стислій формі подавалися відомості про минуле, сучасний стан, розповсюдження та чисельність у природі. Вказувалися причини, що обумовили гальмування їх розмноження та створили загрозу зникнення. Окрім того, пропонувалися заходи щодо охорони цих тварин у природі та неволі. Кожному екземпляру тварини або рослини у книжці було присвоєно свою класифікацію. Зникаючі види, чисельність яких швидко скорочується, збереження яких уже неможливе без здійснення спеціальних заходів. Види, чисельність яких скорочується. Ці види ще зустрічаються в кількості, достатній для виживання, але чисельність їх швидко зменшується. Рідкісні. Ці види ще не знаходяться під загрозою зникнення, але знаходяться в такій невеликій кількості і на таких обмежених територіях, що можуть швидко зникнути. Невизначені види – це маловідомі види, можливо, вони знаходяться під загрозою зникнення, але через недостатню вивченість про них відсутня достатня інформація. Відновлені види – це ті, чисельність яких почала зростати завдяки реалізації спеціальних заходів, що усунули небезпеку їх зникнення. А далі йдуть вимерлі. Я думаю, що тут коментарі зайві. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року відомості про зникаючі види друкуються на червоних аркушах, про види, які скорочуються, на жовтих, про рідкісні – на білих, про невизначені інформація подається в кінці книги на сірих аркушах, врятовані види друкуються на зелених аркушах, ну а зниклі – на чорних. Третє видання Червоної книги вийшло у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. На його сторінках опис тварин розпочинався з визначення статусу і сучасного стану виду чи підвиду, визначення їх географічного розповсюдження, вказувалась їх популяційна структура і чисельність, заходи охорони та відновлення. Четверте видання Червоної книги здійснене у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Комісія контролює національні червоні книги шляхом анкетування. Офіційно Червона книга має статус документу державної власності, а саме охоронна грамота для дикої фауни і флори. У результаті багаторічної роботи Комісії служби виживання тварин і рослин у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вперше з'явився реєстр рідкісних і зникаючих видів диких рослин і тварин, якому була дана назва Red Data Book, тобто Червона книга фактів. У подальшому її назва дещо спростилася, і тепер вона Червона книга. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Міжнародна спілка опублікувала детальний уточнений список – Чорний список.
тобто безповоротні втрати, який констатував, що починаючи тільки з тисяча шестисотого року зникло шістдесят три види ссавців і п'ятдесят п'ять їх підвидів. На жаль, але завдяки людству зовнішнє середовище забруднюється, особливо синтетичними речовинами, які не є властивими для природи. Змінюється газовий склад повітря. Все це, врешті-решт, стає значною загрозою життю на Землі. Червона книга ставить за мету звернути увагу людей на неповторність усього живого на Землі. Вид, який знищений сьогодні, ніколи більше не буде поновлений. Навіть з точки зору потреб людини, одні елементи природі цінні сьогодні, а інші мають потенційну цінність, що є ще одним з факторів, чому потрібно берегти природу. Навіть на сучасному рівні розвитку науки ми, на жаль, не можемо передбачити на майбутнє, що і в якій мірі буде корисним і потрібним людині. Книга ставить за мету допомогти людині осмислити значення рівноваги в природі, що природа повинна розвиватись тільки за своїми законами саморозвитку, самовідтворення, самозахисту та самовдосконалення. На жаль, трагізм полягає в тому, що відтворити втрачені види, нехай навіть це буде найнижча, найпростіша істота, при всіх наших досягненнях науки людина не зможе ні сьогодні, ні в майбутньому. Часто поділ тваринного і рослинного світу на корисних та шкідливих є суб'єктивним і обумовлює величезні втрати, підрахувати які неможливо. Такий поділ є величезною методологічною помилкою. Кожний вид несе в собі неповторний генофонд, який складався в результаті природного добору в процесі його еволюції. Заснування Червоної книги – це сигнал тривоги і збірка даних, що характеризують стан видів тварин і рослин, які потрапили у біду. Вона також подає рекомендації з їх відродження для подальшого існування, а в ряді випадків хоча б для збереження в неволі або в напіввільному утриманні в зоологічних банках, як величезну цінність природи. До речі, якщо хтось не знав, зоологічний банк – це спеціальні розплідники, без доступу в них масового відвідувача, призначені для утримування, вивчення і розведення рідкісних та тих тварин, які знаходяться під загрозою зникнення. На сьогодні Червона книга є зброєю в боротьбі за охорону природи. Вона індикатор нашого ставлення до природи, показник нашого громадського сумління і відповідальності перед природою та загальнолюдською культурою. Ну що ж, на цьому в мене все. Приєднуйтесь до каналу та ставте свої вподобайки. Дякую за увагу і бережіть природу.